Вода – найважливіше джерело життя і здоров'я організму, вона бере участь в регуляції всіх органів і систем, тому в добу необхідно випивати достатню кількість рідини, але є ситуації, в яких дорогоцінна волога може принести не користь, а шкоду. Розповідаємо, в яких випадках категорично не варто пити воду перед сном. Не варто пити воду безпосередньо перед сном, по-перше, це порушить режим сну, так як вночі ви захочете в туалет і прокинетеся. Якщо ж проігнорувати поклик природи, в подальшому можуть виникнути проблеми з сечовим міхуром, та й організм в такому стані не зможе повноцінно розслабитися. По-друге, вода дає зайве навантаження на нирки, які в нічний час працюють не так інтенсивно, як вдень, тому вранці ви прокинетеся з набряками на ногах, обличчі і з мішками під очима. Ну і нарешті, вночі метаболізм сповільнюється, так що краще не навантажувати організм зайвою рідиною. Разом з гострою їжею, перець чилі, карі та інша гостра їжа змушують слизову горіти вогнем. Природне бажання людини при цьому випити води, щоб загасити пожежу в роті, ось тільки робити цього категорично не можна. Вода поширить капсаїцин, речовина, яка і викликає відчуття печіння в роті і в стравоході, і замість полегшення принесе ще більший дискомфорт. Замість води медики рекомендують запивати гостру їжу молоком, яке розчиняє молекули капсаїцину. Під час тренування Під час активного тренування організм втрачає багато рідини через потовиділення. Проте пити воду під час фізичних навантажень не можна, вода збільшує обсяг крові, що створює навантаження на серцевий м'яз. Результатом може стати діагноз «спортивне серце», який супроводжується такими симптомами, як брадикардія, систолічний шум і додаткові серцеві тони. Якщо в процесі тренування виникла спрага, потрібно поступово знизити темп фізичного навантаження і відпочити, тільки коли частота пульсу, дихання і артеріальний тиск прийдуть в норму, можна випити води. Коли ви стоїте, фахівці вважають, що найкраще пити воду в положенні сидячи. Справа в тому, що коли ви сидите, рідина якийсь час затримується в шлунку, перш ніж перейти в дванадцятипалу кишку. Під впливом кислого середовища шлунка кількість шкідливих мікроорганізмів у воді зменшується, а коли ви стоїте, вода не встигає затриматися в цьому природному фільтрі і відразу надходить в сечовий міхур і залишає в ньому опади, що в подальшому загрожує проблемами з нирками. Після дині в цілому запивати фрукти не забороняється, виняток становить диня, яка не поєднується ні з одним продуктом, включаючи воду. По-перше, в дині і так дуже багато рідини, тому випита вода надасть додаткове навантаження на нирки, а по-друге, результатом взаємодії дині і води в шлунку можуть стати коліки, бродіння і діарея.